Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. А виготовляти ми сьогодні будемо, здогадайтесь, що? Якщо відгадаєте мою загадку, слухайте уважно. Було маленьке, біленьке, а стало жовтеньке, пухкеньке. Що це таке? Так, так, це маленьке курчатко, яке вилупилось із яєчка. Але ж не його ми будемо виготовляти. Ми будемо виготовляти великоденне яєчко. Ось таке. Тому сідайте зручніше і слухайте уважно. Дітки, для роботи нам потрібні різнокольоровий пластилін, стека, дошка, наш зразок і ваші чарівні пальчики. Давайте їх разом підготуємо і пограємо в знайому дидактичну гру, яка називається «Хлопчик-пальчик». Давайте разом. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, а з цим братцем я ліпив. Отже, розпочинаємо свою роботу. Діти, давайте роздивимось наше великоденне яєчко. Бачите, основою яєчка є пластилін білого кольору. У мене його було мало, тому я взяла і сірого кольору пластилін. Я їх разом змістила і отримала отакий колір. Як зробити таке яєчко? Потрібно взяти кульку великого розміру, зробити із пластиліну кульку, розм'якчити, скатати кульку, потім трішки розкачати, а потім ручками витягнути. Подивіться, я трішки витягую, придаючи пластиліну форму яєчка. Так, яєчко готово. Кладу. Далі давайте роздивимось разом, чим прикрашене наше яєчко. Подивіться, це квіточка, яка складається із двох кольорів – помаранчевого та червоного. А ще у мене є ось такі смужки – зелена, червона, помаранчева та блакитна. Вони повинні бути дуже-дуже тонкими. І подивіться, як я це прикрасила. Бачите? Ви можете зробити таке яєчко, як у мене, а можете зробити щось інше. А головне, в своїй роботі ви повинні використати квіточку із двох або трьох кольорів. Ви повинні використати смужки тонесенькі різного кольору і різного розміру. Продовжуємо роботу. Для того, щоб зробити ось таку квіточку, нам потрібно зробити пластилінову кульку, потім її придавити. Так, а далі я беру іншого кольору пластилінову кульку і теж наношу ось так. А далі, щоб зробити ось такі прикраси, мені потрібна стека ребриста. І подивіться, що я її буду робити. Подивіться, ось так.
З різних боків, бачите? І ось так я зробила квіточку. Цю квіточку можна покласти на поверхню нашого яєчка. Діти, далі ви своє яєчко будете прикрашати, як ви того забажаєте. Отже, із цим яєчком ми розібрались. Дорогі малюки, крім ось такого великоденного яєчка, я пропоную вам зробити ще одне. Ось воно. Воно називається, як ви здогадались, крапанка. Але ж як робити цю роботу, я вам розкажу детальніше. Для цього нам потрібно взяти ось таку заготовку у вигляді, картонну заготовку у вигляді яйця, покласти перед собою, взяти великий шмат любого різнокольорового пластиліну, покласти його посередині нашого яєчка, а потім однією рукою притримуючи, іншою будемо розтягувати нашу пластилін по нашому яєчку, так, щоб вся форма яєчка була заповнена оцим кольором. Діти, подивіться, ми розподілили весь пластилін помаранчевого кольору по всій поверхні нашої картонної заготовки. Ось що вийшло. Далі ми будемо вчитись прикрашати. Прикрашати можемо пластиліном, ось так, як я, у вигляді, ну, наприклад, квіточки. Можна зробити якийсь візерунок, можна зробити обличчя веселої людини, веселого чоловічка. Можна зробити ось таку складну роботу за допомогою ваших батьків. На цій роботі на поверхню пластилінової поверхні насадили, прикріпили маленькі бусинки, називається бісер. Можна і так зробити. Але ж я пропоную вам, діти, зробити простіший спосіб нашої крапанки. Для цього я вже заготовила, подивіться, різнокольорові шматочки маленького пластиліну. Я беру, наприклад, синенький, кладу ось тут, придавлюю. Далі беру синенький, кладу ось тут. Далі я беру зелененький, кладу ось тут. І навпроти трішки придавлюючи, діти. Далі, якого кольору не вистачає? Ну, давайте червоний візьмемо. Ось так. А далі можна ще синенький. Ось так. І так я буду робити, діти, до кінця. А ось яка робота получиться у вас в кінці, це вже вирішувати вам. Отже, бажаю вам успіхів і, може, трішки вам допоможуть батьки. Чекаю ваші роботи, діточки. До побачення!